Господи, помилуй.
Щоб оселити душу його в країні живих.
До Свято-Георгіївського храму провести в останню путь хмельницького спортсмена Дениса Мостового прийшли рідні, друзі, вчителі та тренери, каже тренер регбійної команди, за яку виступав воїн, Олександр Мігунов.
Він був в команді, був чемпіоном України з вищої ліги, грав в основній команді і дуже був гарна людина, постійно впевнений в собі, постійно підтримував товаришів.
Андрій Лещенко, голова Федерації регбі Хмельницької області, пригадує, як він у парі з Денисом змагався на захвати.
Він на мене захват. Типу, йде, я йому бах, захватик зробив. Да? Потім я на нього йду, всі думали, що типу, не зробив він захват. Ну він так натулився, я їм не біжу, типу, всі сіли, тако бах, він мене бах на землю. Такий от яскравий момент з ним запам'ятали.
Андрій говорить, на прощанні з Денисом все у білому кольорі, як символ весілля, котре не відбулося.
Була дівчина, да, мені сказали, що от він освічився, і вони мали типу, там десь свадьбу зіграти. Тому мама захотіла, попросила, щоб були іменно білі квіти. Так ми всім сказали, що були білі квіти, як на свадьбі. Жалко очень, що дітей он своїх не увидит.
Окрім регбі, спортсмен займався бойовими мистецтвами. Його тренер з дві тисячі двадцятого року Олександр Марчук каже, Денис був учнем ДЮСШ «Авангард» у Хмельницькому.
дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року Денис ще прийшов до нас на тренування. Я йому вручив посвідчення майстра спорту України з комбат дзюдзюцу, яке він виконав ще в двадцять третьому році. Але так ставилися обставини, що тільки от місяць назад я йому вручив це посвідчення. А останнє тренування ми провели разом третього січня в Д Ю С Ш «Авангарді».
Тоді, додає Олександр Марчук, готувались до чемпіонату області.
Тренування третього січня було, я його провів до дверей. Останнє, коли я тренування третього січня було, я його провів до дверей. Почекав навіть поглядом його, поки він до машини дійшов. Не знаю, зараз у мене це все перед очима стоїть. Дуже шкода, дуже шкода Дениса. Співчуваю рідним, батькам. Дуже рано пішов хлопець у нас.
Побратим Дениса, військовослужбовець із позивним «Спіч», каже, воїн загинув на Покровському напрямку.
Стіч, да, Артем мене звуть. Бій був надзвичайно важкий, довготривалий, виснажливий. Перепахували поля, якщо можна так сказати, противник. І хлопці відчайдухи, замість того, аби відступити, вони вирішили наступити в цьому всьому хаосі і наткнулися на контакт з противником прямий, стрілковий. Да, і таким чином вийшло, що прилетів сто п'ятдесят другий калібр, тобто ствольної артилерії, і наніс ураження несумісні з життям Денису.
За словами Спіча, разом з Денисом у тому бою загинули четверо бійців з загону спеціального призначення. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.